Будь-якому випадку є шанс про те, що він дійсно залишиться, Сполучені Штати Америки залишаться у цій війні нашим партнером надалі. Цей шанс не маленький, це він не мізерний, про те, що говорять. І навіть те, що зараз Дональд Трамп реально хоче втікти звідси по максимальному, тому що питання, наприклад, ми ж буквально там на днях інформацію почули про те, що Трамп хоче, щоб Україна і Росія вели перемовини напряму між собою.
Угу. Угу.
Тобто він хоче вискочити звідти, тому що всі е, ляпи, всі е, важкі ситуації, які зараз виникають під час е, цього вирішення цього, цієї війни, вони падають на кого?
На Трампа.
На Трампа. Тому що він як старший батько, знаєте, як медіатор, він має повністю корелювати всю ситуацію, а йому це не вдається. І він каже: стоп, давайте, от Росія побомбила.
Угу.
Всі голову повертають на Трампа, що він скаже, що він скаже, а він нічого не сказав, розумієте? Тобто, отак воно завершиться. Йому це вже починає набридати, тому що він каже: стоп, ну я ж не можу відповідати за всі ваші вчинки, я не можу відповідати за Путіна. І він правий, він не може відповідати за Путіна.
Угу.
Але ти можеш вибрати сторону.